Є в мене ось такі два брата акробата. Щось вони худенькі. Наламав я ось таблеток, метронідазол і тетрациклін. Думаю, 2 дня їм дать. Четвертинка метронідазола і четвертинка тетрацикліна. Раз у день. Бо худі ось такі. Обично допомагає. Цей трохи поярче, а той худий геть. Ось отак в обичній чоловічій аптеці купляю метронідазол і тетрациклін. І ламаю на четвертинки. Якщо бачу такі одиночні случаї, що такі голуби оце, ну, голубенятка або голуб десь приболів, то можна дати. Ну, це не часто. Лічити же ж треба. Такий провірений дідовський метод, як кажуть. Метронідазол і тетрациклін.